Перезавантаження водостанції на базі контролера lowara S D шістдесят. Перше, ми відчиняємо шафу. В цій шафі у нас є перемикач. Ми вимикаємо перемикач. Дивимося, як інвертор щось видає та згасає. Добре. Зараз ми знов вмикаємо перемикач. Зачиняємо шафу та чекаємо, коли контролер включиться. Це довго. Тобто тут треба дочекатися завантаження контролеру. Так, пішли якісь цифри. Це він розповідає, що він є. Блимає ліхтариками. Тепер нажимаємо Escape, Escape і ОК. І воно нам пише, в якому стані воно знаходиться. Все, ми перезавантажили контролер та водостанцію.